Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу розглянути ось такі дві книжечки, які присвячені ведмедикам. Ви можете їх побачити на головних сторінках цієї книжки, на обложках цих книжечок. І гадаю, розпочнемо із ось цієї першої. Вона називається «Тедді — мамин помічник». Тут є декілька історій для найменших діток. Я думаю, що після 2 років буде особливо цікаво дитині слухати, про що ця книжка. І вона є, ну, така життєва. Тут життєві історії, які будуть зрозумілі дитині. Наприклад, як Тедді допомагав мамі пекти печиво, або як Тедді допомагав мамі загружати пральну машину, і разом вони прали речі, разом їх розвішували і так далі. Ну, тобто такі досить життєві, але вони цікаво обіграні. В книжці подані дуже класні ілюстрації, тобто буде цікаво і слухати, і, відповідно, розглядати картинки, коли мама може розказувати ось такі історії. Інша книжечка, вона така малесенька і називається «Пограйся зі мною». Рухаються ось такі ручки, лапки ведмедика. Це одна із книжечок серії. В серії є 4 книжки: «Зайченятко», «Курчатко», «Котенятко» і, відповідно, ось таке «Ведмежатко». Книжка маленька, якщо подивитись на мою руку, так, то, відповідно, можна побачити, що вона невеликого розміру, тому буде дуже зручно брати її як в дорогу, або там, якщо ви йдете десь на майданчику і любите десь почитати, сісти на галявині, або в гості, або навіть вдома теж зручно її використовувати. Дитина буде радіти, коли <laughs> буде рухати ось ці елементи, а потім буде захопливо слухати історію про ведмежатко, яке шукало мед, шукало бджілок, бо ніколи ще раніше в житті не куштувало цей дивовижний продукт і, відповідно, хотіло з ним познайомитися. Що в одній, що в іншій книжечці, тобто що в цій книжечці, що в цій книжечці, як я вже казала, такі ілюстрації дуже красиві, плюс історії доступно викладені, тобто дитині буде зрозуміло, про що вони. І я впевнена, що коли ви познайомите малюка з цими книжечками, то дитинка буде дуже часто просити вас почитати цю книжку. Що одну, що іншу. Ще, до речі, такий приємний бонус від видавництва «Ранок». Ось тут на звороті є можливість просканувати QR-код і послухати цю казку. Тобто, якщо ви, наприклад, або не хочете читати, або практикуєте своєю дитиною аудіо книги, аудіорозповіді, то теж можна включити, і там дуже професійно розказується ця казочка. Можна перед сном, наприклад, ось так включати, і дитинка буде засинати, слухаючи історію про миле ведмежатко. Тож давайте заглянемо всередині, як виглядають ілюстрації і, відповідно, про що ці книжечки. Отже, давайте розпочнемо з ось такої книжечки «Тедді мамин помічник». Одна із історій так само називається «Тедді мамин помічник». Ще одна історія називається «Тедді злякався» і «Тедді на добраніч». Тобто всі життєві, всі зрозумілі малюкові будуть історії, і я впевнена, що вони зацікавлять, захоплять увагу і будуть дуже такими і корисними, і наглядними, і цікавими для слухання і проведення спільного часу. Ілюстрації просто дивовижні, прекрасні, цікаві, я думаю, будуть для дитини. Тексту порівняно не так багато, тому після 2 років дуже класно ця книжка взагалі себе показує. З нею приємно працювати і, відповідно, розглядати як картинки дуже цікаво, так і слухати самі історії. Книжечка ось така малесенька, називається вона «Ведмежатко», «Гнатик». Так от вона виглядає, про ведмежатко, яке шукало мед, шукало бджіл, хотіло з ними познайомитись для того, щоб вони йому дали горнятко хоча б меду. Така от невеличка книжечка, але дуже класна. І серії, те, що я казала на початку відео, є в цій серії 4 ще книжечки, тому, відповідно, можете вибрати те, що вам буде до вподоби. Нам сподобалась ось така, <laughs> і тому таке миле ведмежатко стало нашим другом в сім'ї. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І приємного читання з вашим малюком. Та до нових зустрічей!